Отримують повний набір е, для проходження тренувань, повний набір е, екіпіровки, яка їм потрібна. І зимній комплект одягу, і літній комплект одягу, е, вплоть до носків, трусів, е, термобілизни, шоломи, бронежилети, все, що потрібно на полігоні. Ми видаємо дві пар-, пари берців, літні і зимові, і кросівки. В зимовий час їм додатково видають маск-халати для покращення маскування. Найякіснішим є броня і шоломи. Все.